Спочатку Київ, потім Київську область. Що чекає Київ від рашистів до наступної середи? Все буде спокійно, обстрілів не буде, буде мирно, не буде руйнувань, не буде жертв. Чи це правда? Це неправда, знову буде обстріл. Тут вийшла карта руйнувань, башня і двійка мечів. Так, це знову буде вночі, і це буде масований сильний напад знову. Ворог не заспокоюється, але буде відповідь і буде покарання ворогу. На його території також будуть втрати, і все, що вони нам роблять, буде повернуто дійсно назад. В них також будуть руйнування. Поганий розклад. Треба перекривати. Так, заперечую. Давайте подивимося ще. Київська область. Що чекає Київську область? Що чекає Київську область до наступної середи? Скажіть, покажіть, все буде мирно, не буде руйнувань, не буде жертв, обстрілів не буде. Так. Тут захист вийшов потужний на Київську область, але все одно руйнування можливі, і жертви можливі, і напад буде масштабний. На жаль, заперечую, заперечую, люди будуть в розпачі. Секрет, таємниця якась там, щось скрита. Заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду. Всі бомби, ракети, дрони, снаряди ворожі нехай падають там, де їх запускають, на території ворога. По Верховному суду буде так і так єсть. Зруйнуйте ворогам плани. Вищі сили, допомоги прошу. Щоб війна скінчилась вже сьогодні. Та буде так. Відведіть біду, вбережіть наші будинки, домівки.